Один з найсильніших шахістів Херсонщини, ну, на момент своєї активної гри, колишній президент Херсонської обласної шахової федерації, ректор Херсонського державного університету, мій друг Олександр Володимирович Співаковський багато років тому дуже лаконічно і крутезно і мудро сказав про шахи, що у шахах не буває переможених, не буває переможених. Ти завжди переможець. Той, хто переміг, він стає трохи щасливішим. А той, хто сьогодні програв, мудрішає. Друзі, це дійсно так, але при одній умові. Якщо той, хто програв, буде працювати над своїми помилками, прибирати їх, тоді він дійсно стане сильнішим. А той, хто виграв, не просто порадіє і забуде, <clears throat> а теж буде якось розвиватися і ставати ще кращим, і ще більш, ще більше задоволення отримувати від своєї гри і від своїх перемог. Ось саме цього я можу вам побажати у свято, яке є сьогодні, у Міжнародний день шахів. З повагою для ус-, до усіх тих, хто хоч щось робить для того, щоб ставати у шахах краще.